Виконуємо номер 42 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Як зміниться різниця, якщо завдання перше зменшуване збільшити на 2,1 третю, а від'ємник на 1,1 шосту. І завдання друге: зменшуване зменшити на 3,7, а від'ємник на 2,3. Приступаємо до виконання. А відняти Б. Це наша різниця. А – це наше зменшуване, Б – наш від'ємник. У першому завданні у нас зменшуване збільшити на 2,1 третя. Додамо до А 2,1 третю. А від'ємник збільшити на 1,1 шосту, додамо до Б 1,1 шосту. Використаємо властивості віднімання. Віднімемо від АБ, а від 2,1 третьої 1,1 шосту. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 6, додатковий множник буде 2. Маємо 2,2 відняти 1,1 шоста. Отримаємо 1,1 шоста. Як бачимо, наша різниця була, наша різниця стала. Що відбулося з різницею? Різниця збільшилась на 1,1 шосту. Різниця збільшилася на 1,1 шосту. Завдання друге. Наше зменшуване, наш від'ємник. Зменшуване зменшити на 3,7, а від'ємник на 2,3. Використаємо властивості віднімання. Від А віднімемо Б, а від 3,7 віднімемо 2,6.
Знаменники 2,3. Я вже звела до спільного знаменника, додатковий множник у нас 2, 6 восьмих. 2 віднімаємо, тут дужка нам не потрібна. 3 віднімаємо 2, це буде 1, 7 восьмих відняти 6 восьмих, маємо 1 восьма. Наша різниця була, наша різниця стала. Що відбулося з різницею? Вона зменшилась на 1,1 восьму. Різниця зменшилася на 1,1 восьму. Номер 42 із завдань для повторення розділу 1 виконано.